Що таке театр? Театр – це мистецтво, історія, емоція, пригода. Театр може подарувати людині цілий світ, ба безліч світів.
Театр – це магічний світ, де реальність переплітається з уявою, а актори стають персонажами, які ведуть глядача у незабутні подорожі.
Театр це неповторна магія, яка спонукає знов і знов приходити сюди.
Театральне мистецтво допомагає людині відірватися від дійсності, втекти від проблем та зануритися в кращу частину людської душі, в якій живе любов, спілкування наживо, музика, танці.
Театр робить життя яскравішим, насиченішим та допомагає людям краще зрозуміти себе і світ навколо.
Театр дає змогу глядачам зануритися в різні епохи і зрозуміти, як змінювалося мистецтво і культура з плином часу. Він стає мостом між різними поколіннями, допомагаючи нам зберегти зв'язок з нашим минулим.
Театр від грецької «місце видовищ» – це вид сценічного мистецтва, що відображає життя у сценічній дії, яку виконують актори перед глядачами.
Театр можна назвати чарівним місцем, в якому людина перестає відчувати збентеження.
Театр – особлива форма вираження та джерело незабутніх вражень. Він розкриває горизонти, розширює світогляд і надихає на творчість.
Театр родом із життя. А значить, кожна постановка розповідає нам про нас самих.
З Днем театру!